Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mercedes C L A двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік випуску, тридцять п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна дев'ятнадцять триста. Шкіряні сидіння з е, пам'яттю, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Insignia. Так, по автомобілю Sport Tour. Е, так, двісті шістдесят тисяч пробігу, чотирнадцятий рік випуску, дуже багаті комплектації, підігрів сидінь, керма, біксенон, поворот, автоматичний ближній дальній, дотяжка багажника, два ключики. Без підфарбувань. Ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Отут бачимо контакти, Viber, Telegram. Покажу по салону.
Бляха, як вона там чотири євро коштує. Розумієте, математики не сходить.
Audi а шість в кузові си сім в універсалі. Автомобіль з Німеччини. Жодного фарбованого елементу. Це дванадцятий рік випуску, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу є підтвердження. вісімнадцять тисяч доларів вартість автомобіля. Двигун три і нуль дизель. Е, так, що ще сказати, контакти є. Повністю обслужений автомобіль. Шкіряний салон. Так, і кермо, бачу, є з підігрівом. Сама паркується. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Шкода Octavia а сім сімнадцятого року випуску, двісті шістдесят вісім пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі, з повним приводом, до речі, ціна шістнадцять чотириста. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятого року випуску, двісті сорок тисяч пробігу, два і нуль <clears throat> дизель з автоматичною коробкою передач, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, тут контакти до власника. Ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів, ще буде торг. До речі, гарна ціна. Шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Opel Ampera. дев'ятнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, вартість автомобіля дев'ятнадцять тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. Так, по салону. Салон шкіряний. Такий з вигляду невеличкий, але по салону такий досить місткий. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. бе сім Passat. чотирнадцятий рік випуску, два і нуль дизель на автоматі. Ціна десять дев'ятсот, бачимо контакти до власника. Комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Комплектація Laurin Klement, двадцять одна тисяча доларів. Бачимо контакти.
Так, на жаль, зачинено. Комбіновані сидіння з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen E-Golf. дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, ціна тринадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім в універсалі. Так, по автомобілю це сімнадцятий рік випуску, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, бачимо контакти. Так, покажу по салону, чистенький охайний салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, зовнішній хром-пакет на оригінальних гарних дисках з форкопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat з Америки, п'ятнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі, сто сорок вісім пробігу, ціна десять п'ятсот. Бачимо контакти. Audi А шість, тринадцятий рік випуску, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Є парктроніки. Тоновано, але трошки покажу. Volkswagen Passat. Повністю обслужений автомобіль, це тринадцятий рік випуску, двісті дев'ятнадцять пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Ціна договір...
дванадцять триста.
Ціна тринадцять триста, так?
дванадцять триста.
дванадцять триста ціна. Контакти до власника тут. Шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігрів, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta, двадцятий рік випуску, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна сімнадцять сімсот, бачимо контакти.
Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A три e-tron. Гібридна версія. <clears throat> Це п'ятнадцятий рік, сто десять тисяч пробігу, один і чотири бензин гібрид, вісімнадцять тисяч п'ятсот вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Кузов хетчбек, до речі, досить так ефектно, гарно виглядає. Класний міський варіант. Шкіряний салон. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen E-Golf. Це шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати батарейка, ціна одинадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Машинка в гарному кольорі. Так, є електроскладання дзеркал. Є адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, бачимо, є. Кого цікавить, телефонуйте. А четверта Audi чотирнадцятого року випуску, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, Quattro привід, два і нуль дизель, автомобіль з Європи, ціна сімнадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Не будемо виганяти людей з машини. Є парктроніки. Ford Focus ем ка три. чотирнадцятий рік, двісті сорок три пробігу, два і нуль дизель. Ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти до власника. Кузов універсал. З клімат-контролем. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. триста восьма Peugeot чотирнадцятого року випуску. В чорному кольорі в універсалі. Це чотирнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, ціна дев'ять шістсот, двигун один і шість дизель з механічною коробкою передач. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Kia Soul. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два нуль бензин, це шістнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, контакти є, коробка автоматична. Volkswagen E-Golf, п'ятнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, батарейка на двадцять чотири кіловати, ціна одинадцять чотириста. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Так, адаптивний круїз-контроль є, бачу. Підігріви сидінь. Камера заднього огляду підказують і швидкий порт зарядки. бе сім Passat в універсалі. Це дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, двісті шістдесят тисяч пробігу. Ціна дев'ять вісімсот. Контакти нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто дев'ять шістнадцять шістнадцять.